Привіт усім! І це Minecraft. І ми починаємо операцію під назвою Врятуй корову. Спецоперацію із визволення заложників. Для початку нам знадобиться палки і доски. І оця дурниця. Ви спитаєте, навіщо? Я спитаю, теж навіщо, але я вам відповім. Зараз все буде ясно. Для початку нам треба зробити це все отаким хитрим чином. Оба! І у мене є пшениця. Супер! Так. Зайві, зайві оці предмети ми все кидаємо сюди. І вперед рятувати корову. Мегатабличка, нехай буде, без неї ніяк. Так, можна вирушати. Надіюсь, корова переживе. І я теж. Чорт. Можливо, є небезпека, що корова не переживе цю подорож. Але я думаю, що все-таки вийде нам це зробити. Я тут добре попрацював, величезну кількість факелів витратив на ці всі освітлення. Так, нам ж не треба, щоб корова впала. Ви запитаєте, а навіщо тобі одна корова? Адже з одної корови нема, нема ніякого сенсу. Я скажу точно, блін. Десь тут була ще одна корова. От чорт! Хто вбив корову? Ну нічого, врятуємо поки що одну корову, а там буде видно. Ти йдеш за мною? Нікого нема. Побігли. Тільки не стань в лаву, я тебе прошу. Так, там чисто. З того боку чисто. Ей, ну не треба мукати. Хтось нас почує. Так, тихо, тихо. Для чого ти мукаєш? Ой. Ти бачиш? Ей, назад! Стань, я тут. Тупа корова. Дивись, що в мене є. Ходи. Пішли за мною. Яка гарна музика. Яка мила гра. А ми тобі собі тут з коровою йдемо, так, корова? Так. Мені не подобаються ті кріпери.
Хоч би він не встрибнув. Так. Пішли, пішли тихенько. Здається, нема нікого. Єс, тут взагалі, тут нема нікого. Побігли швидше, ну чому ти так біжиш повільно? Нас ніхто не помітив, корова. Будем жити. Є. Давай. Ти просто... Ти черепаха чи ти корова? Вівця! Так, ну спочатку доведемо корову, потім будемо проводити операцію номер два. Врятуй вівцю, врятуй світ. Так, тут у нас вільно. За мною, корівонька моя. Давай, мілка. Зірка. Дзвіночок. Худоба. Давай. Мо. Гарно тут у мене. Оу! Назад, корова! Ховайся! Назад! А! Ху, кріпер не цей, не, не зриває корову. Подякуй, що я в тебе є. Що б ти зробила тут вже? Він би тебе замочив. За мною сю- Оу! Ти що, не шуткуй так. І подалі від лави. Ей, ти йдеш? Ти йдеш? Ей! Пішли. А! Худоба. Тупа тварина. Ти за мною. А. Так, зараз я вийду, зайду. Мабуть, так. Корова. Ава, я знав, що тобі потрібно. Тобі потрібно перезавантажитись. Му-му. Так, гадаю, далі шлях відносно безпечний. Так, тільки не стрибай, я тебе прошу. Е, ні! Ти жива? Пішли.
Йдем. О, чорне, вже знову. Так. Спробую зараз довести сам. Якщо не вийде, то я вам покажу цей сумний момент. Вона йде! Як же ж важко було з неї спуститися, вона в два рази впала. Бідненька. Але вона йде! Шара. Справжня корова. Так, ну ми пішли. Ну от, ми прийшли без пригод, добралися. Я завів корову в хату. Поки не знаю, куди її подіти, тому подіну її тимчасово сюди. Заходь. Проходьте. Сюди. Давай. Отак. Супер. Розвели, розвели. Ха-ха. Розвели корову на м'ясо. Якби ще одну, о, було б круто. Так. А тим часом моя пастка для мобів непогано тут працює. Хоча я б не сказав, що вже аж так круто, хоча, в принципі, непогано. Не завжди вони хочуть сюди стрибати. Але коли стрибають, то, то добре. От. Я її трохи розширив, трошки збільшив. Тепер вона, не знаю скільки рівнів, раз, два, три, чотири, п'ять десь. Аба. Потім, так як я знайшов велике джерело піску в тій кімнаті з черепом, а також у мене вже є трохи багатенько е, пороху, то я зможу робити собі вибухівку. Я вважаю, що це теж круто. Так, корова вдома? Вдома. Просто щоб пересвідчитись. Отак. Отак. І отак. Ще треба набрати піску. І можна зробити побільше вибухівки. Ех, далі. Беремо ось це. І Мабуть, ось це. Йдемо нагору. Що тут у мене? Таємна кімната. Повно книжкових поличок. Це. Це не потрібне. Ну, звичайно, треба вернутися вниз. І дещо скрафтити. Опа. Опа, і книжечка. Enchantment Table. Круто. Зараз будемо собі покращувати зброю. Це ставиться сюди. Букви з всіх сторін мають летіти. Мабуть, вони летять. У мене є цілком неушкоджений меч і рівень дванадцять. Тому, гадаю, можна спробувати його покращити. дев'ять, тринадцять, п'ятнадцять, сім, десять. десять. Аба. Sharpness один. Чорт я знає, що це означає, але він тепер прикольно е- переливається фіолетовим кольором. Таким чином ми заточили собі меч, і тепер він супер крутий. Але я його не буду зараз витрачати, тому що в мене є ще той. Так. Час зробити собі залізну броню. От так. Можна спробувати привезти ще сюди вівцю. І я там бачив ставок з водою. Треба набрати води. Будемо займатися сільським господарством в цій зоні, яку я приготував для цього. Поки що ці землі безплідні, але скоро також прийдеться злазити вниз. Скоро тут буде весело. Отже, зганяв я за водичкою, але нова корова там не з'явилася, а вівця там як була одна, так і залишилась. А ви знаєте, що з одної вівці толку, як і з одної корови. Тому що ні розмножити їх неможливо, а вбити їх просто якось шкода. Тому будемо зараз робити щось корисне. Засадив я город усім насінням, яке в мене було, яке я зміг зібрати там, де була та корова і була трава. Але я думаю, що не помішало би пришвидшити трохи процес.
Таким нехитрим чином. Аба. Отак от. Тепер вже ще більше насінин. І є зерно. Так. Займусь я, мабуть, зараз господарством. Так от. дев'ятнадцять насінин. Хм-хм. Ви подивіться, це вже просто поле. Так, перевіримо. сорок чотири є. сорок чотири є. Бемц. Бемц, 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 бемц. І тебе. Я використав трохи багатенько кістяної муки. Зараз я останній раз засаджу це все поле, і вже воно буде рости саме по собі, своїм природнім способом, так би мовити. Аба. Це все. І того у мене два, півтори стека пшениці, багато дуже насіння. Живемо. Нарешті вже перестанемо їсти оці кавуни, а можна буде їсти нормальний хліб. Якби ще були тваринки, ох, було б круто. Це ж нескінченні запаси м'яса і шерсті, якби була корова. Ну нічого, у мене вже є металу багатенько. Хоча його теж вистачить ненадовго. А моби все падають. Апа. Не така вже й жахлива ця карта. А доволі весело тут виходить жити. Аба. Чекаємо урожаю. О, я, звичайно, забув дещо. Так.
Я, звичайно, забув дещо. Все має бути культурно. О, чорт. Я не можу написати це слово. Ага. Ні, треба було написати город. Та вже пізно. Ой. Так. Ще один процес, який мені дуже подобається, це виготовлення небезпечних вибухових речовин. Повинно бути багато. Думав, буде більше. От і все. Ну, якщо додати до того, що в мене вже є, можна трошки буде побавитись. Корова. Ти жива. Що тут нам нападало? Оу. Стріли мені потрібні. Дякую. Здається, що вони падають активніше, коли я стою саме тут, а не ходжу десь. Так, мабуть, це правда. Ну що ж, піти зробити собі чайку і постояти. Таке моє життя. Ну, я мушу вам це показати, дивіться, як гарно. Ще одну штуку, яку я вам хочу показати, це... Е, це буде робитися ось так. Водичка. Тепер швиденько полізу нагору. Ну от, я вже наверху, а тепер стрибаємо. І я вже внизу. Шара. Круто, можете зробити собі таке вдома. Тільки будьте уважні і обережні. Дуже небезпечно. Вода підтримується табличкою. Стрибнули. І все круто. Отак от.
Так, а з цього боку я планую зробити невеличку, тобто саму меншу, яка це можливо, ферму гарбузів і кавунів. Але так як в мене кавунів уже до біса багато, то вирощуватиму тут гарбузи. Ап. Залишається тільки дочекатись, поки гарбуз проросте в одній із цих частин оцієї ділянки землі. Таким чином вирощуються гарбузи. Їх можна використовувати як освітлювачі, їх їсти не можна, не знаю для чого вони, але я думаю, вони не завадять. Тут я буду зберігати весь необхідний для господарства реманент. От такі пироги. Оскільки я вже в цьому епізоді займаюся чим хочеш, тільки не тим, що потрібно робити на цій карті, то займемось ще однією цікавою справою. Багато одягу. Чорт, отримати перший рівень буде, мабуть, нереально. Але я знаю один спосіб. Ох, я майже знищив свою бібліотеку, але я в будь-який момент зможу її відбудувати. А зараз я просто хочу знайти перший рівень. І все ще мені не дають перший рівень. О, чорт, прийдеться зробити ще так. О, є, перший рівень. Круто. Що обираємо? Що порадити? Е, падіння. Круто. Я буду падати і менше урону. Далі. Дайте, будь ласка, перший рівень. Дякую. Е, захист один. Жир. Е, якийсь жирний захист, я не знаю. Круто. І... надіюсь, це не буде плавання під водою. Але це, на жаль, саме воно. Ну нічого. Тепер у мене броня просто мега жирна. Дивіться, вона вся переливається. Кісткою вам. Хо. Класно. Вони всі чомусь дуже хочуть мене дістати і просто... Ой, вибачте, я запанікував, <laughs> бо я дуже злякався. Так. Врахуємо недо... недороботки.
Будемо спостерігати звідси. Отак, прямо туди. А ти що там забув? Отже, сьогодні вийшла така е, господарсько-будівнича серія. Для чого я витрачаю стріли? У мене і так їх небагато. Отже, дякую всім за увагу. Бувайте. Це був такий Minecraft, зустрінемось скоро. Ну, стрибай вже. Бувайте.